Проблеми зі сном, невпевненість у завтрашньому дні, підвищений рівень тривожності. Стан українців сьогодні спровокований війною і невизначеністю. Тому що в березні 23-го року в Україні стартувала програма ментального здоров'я.
Є загальнодержавна програма ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи першої леді пані Олени Зеленської. Є обласна, Закарпатська обласна програма ментального здоров'я, яку розробили фахівці. Ми долучали факультет психічного здоров'я університету, Ужгородського національного університету, інших фахівців, і вона побудована так, що зачіпляє всі аспекти як координації всіх надавачів таких послуг на території області, підвищення кваліфікації тих психологів, а також тих фахівців соціальної роботи, які працюють на території територіальних громад, а також створення одного потужного центру, який буде проводити фахову підготовку таких фахівців.
Емоційний та психологічний стан потребує самодопомоги і підтримки з боку фахівців. Програма «Ти як?», яку презентували спікери під час брифінгу, відповідає саме за підвищення рівня обізнаності людей з питань психологічного здоров'я і їхніх можливостей та ресурсів для самодопомоги.
Люди, які зазнали втрати, які пережили нещодавно певні травмуючі події, або пережили смерть близьких, чи повернулися з полону, чи були довгий час у якихось дуже поганих, скажімо, небезпечних для життя умовах, з ними спілкування потребує наявності певних знань. Не можна звертатись до людей, не маючи цього набору знань, оскільки можна ретравматизувати людину або, скажімо, завдати їй ще більшої шкоди.
Українці повинні звернути увагу на свій емоційний стан і взяти за нього відповідальність. А програма «Ти як?» допоможе знаходити в собі сили щодня, навчитися піклуватися про себе, опановувати стрес, тривогу і гнів.
Приблизно кожен третій закарпатець, він відчуває рівень тривоги від 3 балів до 5, так, ми оцінювали за п'ятибальною шкалою. І приблизно третина закарпатців відповіли, що вони відчувають або на трієчку, на четвірочку, або на п'ятірочку. Так? Тобто ми бачимо, що в принципі досить високий рівень тривоги. Це десь приблизно на рівні 30-35% населення.
Спочатку це ви не бачите, а потім воно дає за себе знати, коли ти вже важче переносиш, і це потягне за собою розлади здоров'я, які державі обійдеться набагато дорожче, ніж їх подолати зараз. Це і вплив на економіку. Наприклад, в Європі більше 600 мільярдів тратиться на ментальне здоров'я, це 5% їхнього ВВП для підтримки ментального здоров'я.
Інформаційна кампанія програми ментального здоров'я «Ти як?» корисна всім, хто рідко або часто відчуває емоційне спустошення, втому, напругу в тілі, паніку, злість і сум. Самодопомога собі і правильна підтримка оточуючих – головний напрямок важливої для українців програми.